Знаю скільки. От до танця, який був і перший раз, і другий раз, і третій, вони додали ось таку кінцівку. Тобто відразу на наступний день прийшли представники ТЦК, от, приїхала начальник департаменту освіти, і всі вони говорили. Представник ТЦК, це майор Арішин був, він воював, він ветеран війни, він розповідав, що представники ТЦК роблять важливу справу, що треба поповнювати ряди Збройних сил України. Він, ну, сам поранений, тобто він викликає тільки повагу до себе. Розмова ця відбулася, причому така серйозна розмова, коли ставили діти питання, ті, що їх хвилюють, і відповідали на ці питання.
І про бусифікацію вони теж питали?
Питали.
На вашу думку, ось це спілкування з військовослужбовцем ТЦК, воно мало якийсь позитивний вплив на дітей? Чи вони якось, можливо, змінили свою думку про те, що от там це...
Олю, я думаю, що думка змінилася все-таки. Чому? Я скажу. Ми проводили багато заходів щодо героїв Збройних сил України. Але ми жодного разу не казали, що ТЦК – це теж герої. Не було такого на заходах у нас.
Та ніде по всій країні, мені здається, ну, не було такої правильної інформаційної політики на підтримку людей, які служать в ТЦК.
Так, і цей майор Арішин, який прийшов, він сказав, що ми цю інформаційну війну програли. Тобто це ясно, це вже на рівні держави, що, ну, зробили монстрів із представників ТЦК. Так, бувають такі випадки, бувають такі випадки. Ну якось же це можна було, ну, урегулювати на рівні з негативом, розказати щось позитивне, так, наскільки це потрібно. Але так, це не було зроблено ніким.